Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне паляничка, на радість дорослим, на втіху малечі, йде до нас в гості щедрий добрий вечір.
Андрію, ходи-но сюди.
Що, жінко?
Сьогодні святий вечір, потрібно приготуватися, допоможи мені.
Добре, жінко.
Чуєш, там ще двоє.
А до нас зайдуть?
Звісно.
Чути, чути, чути дзвін, ідуть гості на поклін. Із країни коляди розламали калачі. Віншувати вам чи ні?
Віншуйте.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та меду Київ петлювать, меду пива куштувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива куштувать. Щедрівничка, паляничка, та теличка невеличка. Щедрий вечір, добрий вечір, та теличка невеличка. Дай вам Боже вечір добрий, а за селом нині добрий, і з руками, і ногами, щоб ходити до залами, і щоб жита і вівса, та ще зверху ковбаса. Щедрий вечір, добрий вечір, та ще зверху ковбаса, та ще зверху ковбаса, ось вам і щедрівка вся. Щедрий вечір, добрий вечір, ось вам і щедрівка вся. Добрий вечір, щедрий вечір!
Фу ти, стій, кому кажу!
Ми не самі прийшли, ми козу привели.
А звідки ваша коза?
Наша коза з Києва, з Троєщини, з довгими кістьми, з крутими рогами, та ще й з довгими ногами. Хто хоче купити мою козу? Купуйте, купуйте мою козу.
Твоя коза крадена, а не куплена, та ще й облуплена.
Облуплена? Ану візьмись, коза, поки Покажи нам свої скоки.
Кого коза, кого сірая, кого білая, кого бистрая, розвеселися, розвеселися, по всьому двору, по-веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там не лягає, де коза ку-ку, там жито сіку, а на сіці всі ходи сіці, стрелили козу, правое ушко, правое ушко, саме серденько.
Тут коза впала, нежива стала, що будемо робити?
Що будемо робити?
О, кізонька моя люба, по гіркам скакала, ніжка поламала, впала, нежива стала. Що будемо робити?
Що будемо робити?
Треба лікаря звати, козу лікувати.
Та де ж його взяти?
Я тут. Я лекарь, медицинский аптекарь. Лікую всіх без перестану. Щовечора до ранку. Так, кого тут лікувати? Вас?
Ні!
Чи вас? Спокойно, спокойно. Ага, коза. Так. Несіть мені лікарство.
Ось тобі лікарство.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Та це лікар не лічить, він тільки калічить. Спокойно. Несіть мені шприц.
Ось тобі шприц. Ой, що таке?
Лежить наша кізонька, лежить наша любая. Не плачте, хлопці, не плачте, дівчата, буде ваша коза не тільки гуляти, та ще гопака танцювати.
Ой, встань, козо, пробудися, нашому пану паростю в ноги поклонися.
Попроси у нашого пана мірочку вівса, щоб ти, наша коза, сита була.
А ще три шматочка сала.
Ще й пиріг, тоді й козу на поріг.
Вставай, коза, вставай, сірая, господар іде, ковбасу несе, та ще й голубець на цьому кінець.
А що, вже кінець? А що ще?
Гаманець, гаманець. Пшениця, добра паляниця, я мала дитина, стою під хатиною, сопілочку граю, діток забавляю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, то мої потішки, горішечки жменьку, сипте у кишеньку, а якщо не дасте, то на мене пусте, Христос народився, світ розвеселився, святим вечором!
Дай Боже! Добрий вечір, ми прийшли до вас щедрувати, що ви будете нам давати, бо сьогодні щедрий вечір вечірком, дайте нам курку з мотузком.
А ми курку і з'їмо, а мотузку Віддамо.
А я дівчинка маленька, спідниченька рябенька, чобітки коркові, будьте завжди всі здорові.
Ми бажаємо вам, щоб не тільки радісні години, зичим щастя в кожній хаті. Будьте добрі, багаті. Щоб і хліб був на столі, смачне м'ясо у печі, у підвалах, щоб у бочках пахли кропом і гроші, і капуста, і помідори, щоб були у вас до столу.
Віншуємо многая літа з цими святами, з цим Новим роком та Різдвом.
Міцного здоров'я!
Дай Боже! Та в домі гоже! Дай Боже!
Щастя родині!
Дай Боже!
Миру Україні!
Дай Боже!
Бувайте щасливі, бувайте здорові, спасибі за ласку, за тепле слово.
Дякую, а де ваш мій Хоноша?
Я тут.
Я тут. Ось.
Ось тобі сало. Ось тобі ковбаса. Ось вам цукерки.
Ось вам гроші.
Ми бажаємо щастя й долі, добра в хаті і на полі, вашим рідним і батькам, вашим сестрам і братам. Дай Боже наступного року
діждати!
А на цьому слові бувайте здорові!